Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Дивимось, чого ви не чекаєте. Воно обов'язково відбудеться. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. По кармічній справедливості. Якщо ви благали вищі сили надати вам можливість реалізувати мрії, плани, бажання, а ви отримаєте шанс, можливість. Це саме той подарунок. Вони вважають, що ви варті саме його по справедливості. Певний період ви знаходились в неможливості змінити ситуацію, були жертвою обставин ситуації, але ви не спасували. Ви підтвердили те, що ви самодостатні, ви поводили себе як самодостатня людина, тобто ви знаходили вихід, ви вирішували питання, ви виходили саме з тих ситуацій самостійно. І ви, ще раз говорю, підтвердили власне самодостатність. І дивлячись саме на це, як ви долали, як ви працювали, як ви боролися з обставинами ситуації, але по суті ви не мали можливості, ви не мали шансу тривалий час змінити загалом. Ви знаходились в безгрошів'ї, в бідності, неможливості змінити ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. А вони вам дають саме шанс, можливість змінити, досягти. Буде відносно того, в кого які пріоритети. Якщо ви бажаєте, наприклад, вашим пріоритетом є особисте життя, то ви зустрінете в своєму житті партнера, партнерку і будете вже рухатись в реалізацію.
Відносно стосунків, взаємодії з даним партнером, партнеркою. Якщо ви бажаєте все ж таки змінити кардинальну ситуацію стосовно власної реалізації, власне, фінансовий, матеріальне благополуччя і достаток, то вам дадуть можливість досягти саме того фінансового благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Чого ви не чекаєте, але воно обов'язково відбудеться. Що ще? Вам відкриються можливості, шанси реалізуватись стосовно особистого життя. Якщо ви жінка, як варіант по першому варіанту, в ваше життя війде саме партнер, з яким ви можете мати перспективу на досягнення саме того, чого ви бажаєте стосовно особистого життя. Ну, якщо ви втратили, тобто в минулому, в недалекому минулому розійшлися з партнером і знаходились в негативному емоційному стані, то вам говорять, що ви отримаєте шанс, можливість в подальшому реалізувати саме ті плани стосовно особистого життя, які ви бажаєте. От єдине, що ви не повинні знаходитись і надалі в бездіяльності, поставити своє життя на паузу, тому що в недалекому минулому ви не отримали того, чого прагнули. Ви не повинні з собою так вчиняти. Ви повинні поставити крапку на негативному емоційному стані і діяти, взаємодіяти, використовувати, рухатись. Можливо, на даний момент ви не маєте інформації, навіть розуміння про те, що відбувається. Вищі сили по кармічній справедливості прийнято рішення надати вам шанс, можливість. Інформація дана надається, що ви повинні пропрацювати, щоб отримати, ну насправді, що ви зрозуміли, що це саме той шанс, який дасть вам можливості досягнути того, чого прагнете. Тому що якщо ви будете кошмарити самі себе, тренувати собі мізки, сумувати, тужити, приливати з пустого в порожнє, а чому саме так відбулося, то ви не будете помічати тих шансів або того шансу, який вам нададуть вищі сили. Тому насправді говориться саме про те, що шанс, можливість, підтримку від вищих сил ви отримаєте. Єдине, що пропрацюєте саме момент негативного емоційного стану, тобто ментал, очистіть від негативних думок. Проявіть мудрість стосовно ситуації. Ті стосунки, в яких ви не отримали позитивного результату, це саме той досвід, який ви повинні були отримати. То й віднесіть до даних стосунків як до досвіду. Так, ви повинні були пройти взаємодію з даним чоловіком, але Зробіть висновки, винесіть мудрість з даного досвіду і рухайтесь далі. Будьте самодостатньою стосовно ситуації. Пропрацюйте, очистіть ментал, позбудьтеся негативних думок, забажайте жити, рухатись, діяти і здобувати. А підтримку від вищих сил ви отримаєте. Якщо на даний момент ви вважаєте, що це не може бути саме правдою, ви цього не очікуєте, але воно обов'язково відбудеться. Порада вам. Ви здобудете шанс. Рухайтесь, активно проявляйтесь, ідіть в реалізацію, використовуйте шанс, можливість, і ви здобудете того, чого прагнете. Ідіть в реалізацію тих планів, які ви маєте. Дякую. Чого ви не чекаєте, але воно обов'язково відбудеться. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви для себе здобули або здобудете розуміння. Щоб позбутися саме подавленого стану, тобто ви відчували неможливість, на вас тиснуло ситуація, обставини, те, що відбувалося. Але більше всього, чому й подавлений стан? Тому що ви виснажували самі себе, зливали енергію саме в негативні думки. А досягнувши внутрішнього балансу, прояснення відбулося насамперед, а як наслідок ви й досягнули балансу, тому що ви зрозуміли для себе, що вам потрібно наповнюватись, вам потрібно далі діяти, щоб змінювати кардинальну ситуацію, не залишатися в подавленому стані і в бездіяльності, а потрібно активно діяти і проявлятись. Чого ви не чекаєте, але воно обов'язково відбудеться. Якщо був негативний вплив з боку мага-практика, чоловіка, який вважав, що в нього достатньо ресурсів, знань для того, щоб не дати вам можливості реалізувати і реалізуватись. Можливо, було декілька чоловік. Він як маг-практик, але були ще жінки, з якими він спілкувався, які працювали колективом стосовно того, щоб зруйнувати саме ті плани, які ви маєте, і закрити вам шляхи, не дати вам можливості реалізувати, реалізуватись загалом в своєму житті. Вежа, кардинальні зміни. Але неочікувано вони отримають вежу. Вищі сили не дають їм досягнути того, чого вони прагнуть. Вони вже Збиралися святкувати, але неочікувано для них вони отримали негативні результати для себе. Тобто, якщо ви отримували інформацію або думали саме про те, що ви знаходились в негативному емоційному стані, в неможливості реалізувати, реалізуватись, то може бути негатив. Так, негативний вплив був фактично. Якщо ви не будете примножувати негативні думки і не будете зливати енергію, вам потрібно наповнюватись, вам потрібно досягати балансу емоційного і рухатись далі, насолоджуватись життям, емоційно наповнюватись. Чоловік з минулого. Ви відмовили йому стосовно романтичних зустрічей, ну і в подальшому взаємодії. Ви не забажали мати стосунки з людиною, з якою ви чітко розуміли, що перспективи і бажання знаходитись в даних стосунках ви не маєте. Тому ви й відмовили, але він вважав, що відмовити ви йому не мали ніякого права. Тому він і забажав не дати вам можливості. Це може бути використання влади, це може бути гра за вашою спиною, тобто використовує якісь важелі впливу або домовляється, чому й декілька жінок. Є гра, є домовленості не дати вам можливості реалізувати, реалізувати стосовно того, чого ви бажаєте досягнути. Але неочікувано для себе ви досягнете балансу, ви досягнете прояснення, ви будете радіти, ви будете наповнюватись. І ви відчуєте те, що в вашому житті відбудуться позитивні зміни. Ваші недоброзичливі вороги, які є в вашому оточенні, їхні плани зруйнуються неочікувано для них. І вони не зможуть досягнути, реалізувати і негативно впливати і надалі на ваше життя. Ну і здобути саме тих результатів стосовно своїх планів по відношенню до вас. Ну, чого вони прагнули досягнути. Ну, він насамперед бажав вас покарати за те, що ви відмовили. Ви не мали на це права. Вам потрібно пропрацювати розбите серце, якщо ви знаходились в внутрішньому роздрайві, а саме на це вказує дана інформація, Відносно поради, скажу так, щоб рухатись далі, ви отримуєте прояснення, ви будете наповнюватись, ви будете відновлюватись, ви будете досягати внутрішнього балансу. Говорять лише про те, що зцілюйте розбите серце, не знаходьтесь в ілюзії стосовно і в невизначеності, стосовно того, яким шляхом ви бажаєте рухатись далі, в чому ви бажаєте реалізовуватись. Ви повинні визначати, яким буде ваше нове починання, яким у вашому житті буде подальший шлях, в чому ви бажаєте реалізуватись, чого ви бажаєте досягнути. От саме над цим ви повинні попрацювати. Ну, а в цей час, поки ви будете аналізувати, ви повинні зцілити, ви повинні пропрацювати, ви повинні досягнути балансу і наповнитись, щоб, досягнувши наповнення балансу і відчуваючи власну ресурсність, ви отримали те, чого бажаєте, в послідуючому відносно власних планів і результатів, які ви бажаєте отримати. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.